Всім доброго вечора, дорогі друзі! 2 листопада 2025 року. І у нас уже вечір сьогодні. Сьогодні дуже швидко день пройшов. Вночі були вибухи, але я міцно спала і не чула. І шкода, що це у нас продовжується. Але хочу вам показати, що відволікає мене, відволікають рослинки. Я так як вирішила використати час, ці теплі 2 недільки ще, які будуть, і можна ще посадити і дерева, і кущі, можна малинку, клубничку, сонечко посадити, якщо є змога. Де я була сьогодні? Ви не повірите, я була на Анголенка, я там не була, мабуть, уже років, ну, два точно, 2 роки я не була на Анголенка. Була я на базарі, купила ось рослинки. І здивована, здивована, що ціни там навіть більше, ніж наполовину, дешевше. Купила я клубнички, 7, от дивіться, таких стаканчиків. Купила малинку, 4 кустика по 50 гривен. У нас возле сельпо я купляла по 250 один кустик, а тут по 50. А ось також я купила калину, маленька калинка, це буде десь 1,5 метрів, кругленька калина. Ось такий невеличкий саженець. Я сьогодні з маршрутки загрузилася і доїхала, слава Богу, дуже було тяжко. А ось біля мене <laughs> була жінка вдвоє більше мене, я там на половинці сиділа, сидіння, але саме головне, що сиділа. І я навіть не думала, що в мене вийде купити отаку красунечку. Дивіться, купила. Це сакура у нас. Сакура мені уступили 450 гривень. Це дуже дешево. Хто розуміє, що ці дерева, вони дорогі, не дешеві. Так що я довольна, дуже радісна, то що мені. І ще, зараз вам покажу візиточку. Жінка, яка мені все купляла. Я у дівчинки Анічки дивилася у неї канал, вона рослинки знімає. Завжди знімає на Анголенка. І я подивилася, що там дійсно набагато ціни краще, ніж тут у нас направо. Ми поїхала дуже далеко, дуже далеко, але я настільки задоволена. Ну, извините, малина по 50 гривен, а у нас по 250 я купляла, тоже ремонтантна. Це я купила для дерев, буду садити трішки, добавлю нітромофоску, дівчатка сказали. Також ось зайшла в магазин, теж дівчатка дали візиточку, дуже гарний. Ну, у нас немає на правом цього магазину, але можна заказати, вони доставка на дом. Ось теж. От у них купила я для гортензії, купила ґрунт кислий 10 літрів. І Коліуси, вони продаються в сімінах. Оці красунчики Фертірут, укорінювач, ну, найкраще. І ясколочку купила. У мене з ясколкою, ну, вона щось не росте, я вже скільки садила, да, сімінами. Але ще попробую, може в горщику попробую, а може у мене і вийде, побачимо. Вчора посадила я гортензію, ось, але у мене не було, було чуть-чуть кислого ґрунту, я буду пересаджувати, бо чоловік сказав, ні, тут буде отмостка, тут треба пересадити. Ось я цю гортензію, красуночку буду пересаджувати на інше місце. Це фантом, вона дуже чарівна, гарна, от точно така, як ота, бачите, от ось. О, їй не сподобалось, вона була у мене і літо, весну. Вона була ось там, бачите, за трояндою, де отей візочок. Їй там не сподобалося, що то там їй їло, поїдало, тому місце обов'язково треба поміняти. Кислий ґрунт, все є, добриво спеціальне, теж все є. Я вчора садила її, але пересаджу, ну не сьогодні вже буду пересаджувати. Ось так що ми з'їздила я довольна, дуже довольна, далеко, тяжко. Якщо у кого є змога своєю машиною, ну, сьогодні у мене не вийшло, скажімо так, і таксі, я не хотіла вже на таксі його брати, бо туди я взагалі доїхала без проблем, дуже швидко. А назад 67-ю маршруткою, ну, це ви знаєте, <laughs> об'їжджати треба дуже довго, дуже нудно, багато людей. Ну нічого, нічого, я дуже довольна і всім теж настрою. Садіть рослинки, і у вас буде настрій завжди класний. Я не знаю, вони як маленькі дітки садиш, радієш. Так що я дуже задоволена сьогоднішньою покупкою. Трояндочку вчора яку садила, ось красунечка. На Анголенка, ну все є. Що хочете, ціни набагато краще, ніж у нас. Ну, вдвоє дешевше, маліни я тут не могла знайти. Тільки у цієї жінки, ну, у неї дуже задорого. Ну, якщо це, извините, не в два рази, а в три вже більше получається, це ж, ну, треба задумуватися. Хотіла показати, вчора я цю капусточку викопала, де гортензію посадила. Ось вона в якому стані. Мені так шкода. Я її помию і морозилочку на салатик. Це можна їсти, до речі, не тільки <laughs> для краси. Я ціле літо милувалася. Для мене як краса. Всім доброго вечора. Осіннього, гарного, спокійного. Саме головне, щоб було спокійно. Красунька моя черешня скидає вже листочки, горіх вже скинув листочки, але це все так і повинно бути. Всім самого-самого доброго. До побачення.
Цинанарія. Я все забувала, це вже хочу вам сказати, цей кущик називається цинанарія. Дуже задоволена, як і коліусами. Коліуси відходять уже. Ось, всім самого найкращого. До побачення.
Сочно хрустящая, лежит до конца февраля.
250.
Смотрите, вам желтую или болгарскую красавицу? Беленькую, да? Желтую.
А вот это какая на вкус? Вот это?
Какая?
Как вы говорите? Красавица.
Выработка, это сейчас продают на рынке, вот желтая в цяточку. Она такая маслянистая. Болгарская красавица более хрустящая.
Давайте болгарку.
Болгарка, да?
Вот эту же длинненькую, да?
Ну да.
Ну покажите, какие там корни важные.
А сейчас
Она одногодка, да?
Двухлеточка. Она привита на его дерево будет среднерослое. До 3,5 метров без обрезки. Да, начинается.
Это все они, да?
Ну да, вот она подписана, я работаю на огороде.
А зараз ми будемо садити нашу троянду. І місце буде ось тут саме. Трішки додавала агроперліта туди, добру землю додавала, компост додавала дуже добре. І також це калій і сульфат. Це теж дуже добре добриво. Будемо садити ось цю красунечку. Ось ця дівчинка, наша трояндочка, дуже-дуже гарна. Мені здається, тут буде дуже добре. Вона плетиста і буде сюди на заборчик плестись. Повітряна тривога у нас знову, дорогі друзі. Але Таня працює. Таня зараз буде присаджувати гортензію. Бачите, біля батута. Гортензія під грушкою. Їй там погано, їй там не дуже добре. Ось я показую. Недалечко, де є дитячий візочок. Ось там гортензія. Я хочу її сюди ближче пересадити. Трішечки ближче. Ось сюди. Зараз я подумаю саме куди. От десь от всередину, мабуть, між капустами чи за капустами. Ось тут, мабуть, тут посажу. Їй тут буде дуже гарно.
Неспокійні дні. У нас дуже неспокійні друзі. Що буде далі, ми не знаємо. 1 листопада 2025 року, друзі, у нас сьогодні такий сонячний ранок. Спали вночі, слава Богу. Спали тихо, але, знаєте, як 2-3 дні затишшя, а потім, самі розумієте, дуже так, як є. Але радуємося цьому теплу, яке є. Сьогодні у нас поминальна Дмитрівська субота. Друзі, треба поминати, хто не з нами, наші родичі, мене мама, бабушка, багато родичів. І сьогодні молимося за їхні душі. Позавчора на вчора мені мама снилася, вона мені снилась перед обстрілами десь неділю назад.